Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдемо і промовимо: «Добрий ранок! Доброго дня, мої любі малята!»
Ось ми й дочекалися першого снігу. Взимку ще бувають завірюхи, заметілі. Зима – нелегка пора для всіх, а особливо для лісових мешканців. Мороз, вітер, як же непросто звірятам знаходити собі їжу під товстим шаром снігу, а дрібним тваринкам взагалі важко пересуватися поміж снігових заметів. Та винахідливі звірі все ж пристосувалися до зими, і кожен по-своєму. Взимку обсяги їжі значно скорочуються. Саме тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені, а деякі починають займатися заготівлею їжі ще з літа. Хто ж перший починає збирати запаси? Першими збирають запаси гризуни, миші, бурундуки, бабаки. Вже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки та починають їх підкладати у свої нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїх домівках, не виходячи назовню. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися. На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. Робити їм це важко, так як черв'ячки, ящірки, жуки, жаби ховаються під землю. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими. Носить сухе листя, лісовий мох. На зиму йому потрібно запастися великою кількістю, щоб не замерзнути в морози. Їжачок міцно спить всю зиму і зовсім нічого не їсть. За літо і осінь він добре наїдається, а під час зимового сну лиш дуже повільно худне. Ведмеді облаштовують свій дім заздалегідь. Вони шукають печери, ями, яри, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'який матрас із ялинкових гілок.
Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Ведмідь заліг у барліг аж до самої весни. Йому не треба виходити на полювання, бо вистачає власного жиру, який він накопичив восени. А кому ж не страшні морози? Лисичка взимку живе сама. Хутро в неї в цей час густе, пухнасте, тому вона спить просто на снігу. Лігво лисички на снігу – це невеличка ямка, а коли розгуляється негода, снігопад чи сильний мороз, лисичка ховається в нірку. Найчастіше ланцюжки її слідів можна побачити біля стіжків соломи, де зимують миші. Полює лисиця і на зайців та пташок. Буває, що заглядає і до курника. Заєць вдень спить, а як прийде ніч, виходить погуляти і попоїсти. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розриє, глянь, травичку знайде. А як насипле хуртовина глибокі замети, тоді вже не розкопати зайчикові снігу. Зате в лісі він на високі замети вилізе, з кущів з дерев молоді гілочки пообгризає або кори поїсть, от і ситле, і в село в гості завітає. Прийде пізно ввечері, коли в селі тихо, всі вже сплять, підбіжить до стіжка та й почне сіно смикати. Насмиче, наїсться, а потім назад у ліс побіжить. Так і живе зайчик цілу зиму. Лисички, зайці, вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише переодягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Лисички і вовки колір шубки не змінюють, але хутро в них стає більш густим, пухнастим, і так легше пережити люті морози. Вовки збираються у зграї, бо їм так набагато зручніше вижити взимку.
Білочки не впадають у сплячку, але підготовку до зими проводять ретельно. Руді мешканки лісу проводять багато часу у своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. Білка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. А що ж білочка їсть узимку? На період холодів вона запасається жолудями, грибами, горішками, зернятками. Звірятко спить, загорнувшись клубочком, а пухнастим хвостиком вкривається, наче ковдрою. За погожої днини білочка виходить шукати свої запаси, котрі зробила влітку та восени. Ось так і зимують тварини. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Дуже цікаво спостерігати за тим, як звірята готуються до зими, адже у кожного є свої секрети. Малята, сподіваюся, вам було цікаво. До нових зустрічей! До побачення!